Вони співають російською мовою та не бачать у цьому нічого поганого.
Самая любимая музыка здесь.
Я солдат, и, поверьте, не хотел я войны.
Як саме ці українські артисти пояснюють свою поведінку на четвертому році Великої війни? Давайте послухаємо їхні аргументи, а потім разом спробуємо спрогнозувати, чи є у цих артистів майбутнє в нашій країні. Але спершу підпишіться на канал та поставте лайк цьому відео. Вам не складно, а мені приємно. Зробили? Тоді починаємо. ТОП-5. Вітаю, друзі! Мене звати Віталій Маргалик. Ви на моєму YouTube-каналі про шоу-бізнес та політику, і це рубрика ТОП-5 зірок. Сьогодні будемо розбирати наступну п'ятірку українських артистів, які продовжують співати російською мовою. Минулого разу ми згадували Віру Брежнєву, Світлану Лободу, Настю Каменських, Славу Камінську та Олега Винника. Але ви просили зробити продовження, тож тримайте другу частину про російськомовних зірок. Почнемо з найскандальнішого українського виконавця, репера та продюсера Потапа. ТОП-5. Після повномасштабного вторгнення він якимось чином опинився за кордоном, але мова не про це. Він спробував вразити публіку україномовними піснями, зокрема про волонтерів.
Я була з хлопцями, бійцями, я волонтерила.
Але нарвався на жорсткий хейт з боку українців. Потапа звинуватили, що він живе за кордоном, відірваний від українських реалій і при цьому намагається хайпувати на важливих темах.
Это оказалась неуместная тема, и тема волонтеров, она зацепила волонтеров, и над ней шутить и вокруг нее шутить нельзя было. Я понял, что это кринж, понял, что это кринж.
Але це був лише початок. Потап також розгнівав українців, коли дав інтерв'ю росіянину Юрію Дудю.
Я могу ответить для твоей аудитории и показать украинскую позицию. Слава, но я не пишу на русском языке, я себе запретил это. Это моя позиция.
Общаться на русском ты тоже не перестал?
Не перестал.
Пізніше також з'ясувалося, що співак продовжує виконувати свої російськомовні хіти за кордоном. Давайте послухаємо, як він це пояснює.
Те песни, которые я исполнял на русском языке, написаны были на русском языке и были для аудитории русскоязычной. Вот сейчас огромное количество русскоязычных за пределами Российской Федерации, Украины, и это моя история, я не гнушаюсь этого делать. А то, что этой темой манипулируют всячески, ну, что делать, такие времена.
Як вам таке пояснення? Напишіть в коментарях. Особисто мені здається, що Потап вже давно нікому не цікавий в Україні. І як би він не намагався себе виправдати, Ну, йому буде доволі складно відновити репутацію. А як ви вважаєте? Давайте подискутуємо після випуску. Далі у нас Сергій Бабкін, доволі перспективний музикант.
Топ-5.
Я пам'ятаю його як учасника легендарного гурту «П'ятниця» у нульових.
Солдат, и у меня нет башки, мне отбили ее.
У десятих роках я дивився шоу «Голос країни», де він був суддею.
Да. Можна, да.
У цей же період Бабкін почав випускати свої сольні україномовні композиції, доволі непогані.
Привіт, Бог! Дякую, що ти в мене є. Де би я, де би я, де би я, де би я не був.
У 2022-му, після початку повномасштабного вторгнення, він переклав на українську легендарний хіт гурту «П'ятниця» «Солдат».
А солдат тим, хто зайшов до нас зі зброєю в руці, відіб'ю гнилий гарбуз батогами.
Але потім з'ясувалося, що за кордоном Бабкін виконує «Солдата» та інші пісні гурту «П'ятниця» виключно російською. Ось такі подвійні стандарти.
Но я не могу все песни петь все на украинском. Да?
В інтерв'ю естонським ЗМІ музикант доволі чітко пояснив свою позицію. Давайте послухаємо.
Мне важнее, чтобы вы меня поняли. В чем вообще смысл тогда, если я буду давить свою линию, да, буду говорить на украинском языке, но вы меня не поймете?
Ну да,
И в чем прикол тогда? Зачем мы тогда собираемся, разговариваем, если мне нужно донести что-то, ну, до зрителя, до эстонского зрителя, до русского эстонского зрителя, русского эстонского зрителя.
Це інтерв'ю Бабкін дав 3 роки тому. Після цього він продовжив виконувати російськомовні пісні за кордоном і, попри критику українців, ніяк не коментує цю ситуацію. Сподіваюся, її прокоментуєте ви. Напишіть після всього почутого, чи є майбутнє у Бабкіна на українській сцені. Далі Іван Дорн.
Топ-5.
Я пам'ятаю його ще у нульових як учасника російськомовного українського дуету «Пара нормальних». Потім він почав сольну кар'єру і також співав виключно російською мовою.
Надо стесняться.
Ну а пізніше навіть став популярним у Росії. Він неодноразово казав, що російська для нього рідна.
Тебе сны на каком языке снятся?
На русском. Украинский язык не мой родной.
Публичные личности украинские перешли на украинский язык.
Начал смелее говорить на нем вместе со своими друзьями, которые перешли полностью на украинский. Потому что до этого это как-то было менее смело. Я как бы стеснялся сам себя на украинском языке. Я как бы стеснялся сам себя на украинском языке.
Навіть у 22-му році, після того, як засудив війну та оселився в Парижі, все одно запевнив, що буде продовжувати писати пісні російською.
Будете ли вы писать тексты к своей музыке на русском языке?
Я думаю, что да, я буду писать музыку на русском языке, но не в ближайшее время.
Вот. А когда, время покажет.
Ну, а нещодавно Іван Дорн анонсував вихід свого російськомовного альбома.
Да, это моя фотография, это моя плешь. И более того, это обложка альбома. <gasps> Вау!
Тож, друзі, напишіть, що ви про це думаєте і яке майбутнє Івана Дорна ви бачите в Україні. Далі, друзі, не можу не згадати про Олега Кензова. Напишіть, чи пам'ятаєте ви взагалі такого співака.
Топ-5.
Я пам'ятаю його ще як учасника другого сезону шоу Х фактор. Там він позиціонував себе як репер,
Здравствуйте, меня зовут Олег, я из города Полтава, мне 23 года. Читаю рэп.
але потім почав співати шансон і виключно російською мовою. Він був доволі популярним у 2019-2020 роках. Тоді його пісні «Ракета, бомба, петарда» та «Остановка по кайфу» лунали майже скрізь.
Ракета, бомба, петарда, пушка, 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 пушка. Обстановка по кайфу.
Після повномасштабного вторгнення Олег Кензов якимось дивним чином швидко опинився за кордоном. Наразі він продовжує співати російською мовою і не гребує виступати на одній сцені з російськими артистами, які підтримують Путіна. І ось таку людину цього літа Лайма Вайкуле запросила виступати від України на своєму фестивалі «Рандеву 2025». Хто не бачив, я залишу посилання тут зверху, а також в описі. Там не тільки про Кензова, там і про Потапа, і взагалі про весь крінж, який відбувався на цьому фестивалі, тож обов'язково подивіться. Ну а тепер давайте подивимося, як Олег Кензов представляв Україну на цьому фестивалі.
Здрасте! Хорошая песня, многие ее знают. Обстановка по кайфу. Поехали. Обстановка по кайфу. Мы с тобою танцуем.
Ви все самі бачили і чули. В Україні четвертий рік іде війна, а у Олега Кензова досі по кайфу. Напишіть, чи по кайфу вам було б чути цього виконавця коли-небудь в Україні. І наостанок Андрій Данилко, більш відомий як Вєрка Сердючка.
Топ-5.
Я робив цілих два відео про мовний скандал, пов'язаний з виступом Андрія Данилка у Києві. Посилання залишу в описі або тут зверху. Коротко скажу, що Данилко продовжує співати свої старі російськомовні хіти, він відмовляється їх перекладати, і давайте послухаємо, як він це пояснює.
Когда мне говорят, ты розмовляєш на мові агрессора, я говорю, а может быть, агрессор разговаривает на русском языке? Специально переводить то, что не переводится, вот оно не переводится. Люди не понимают эти нюансы, и их немного, этих людей.
Чому Данилко співає російською мовою, також нещодавно пояснив його продюсер Юрій Нікітін. Давайте послухаємо.
В нього є позиція. Є якісь пісні, коли написані були дуже давно, а в минулому, в минулі часи. І він не хоче змінювати минуле. І все, що він робить на майбутнє, там дуже серйозний альбом, який зараз готується, все це він робить українською мовою.
Якщо порівнювати Андрія Данилка з іншими українськими зірками, які продовжують співати російською, про яких ми згадували сьогодні, а також у першій частині топ-5 російськомовних зірок, то, звичайно, до цього артиста, ну, особисто у мене набагато більше поваги, адже, по-перше, він залишився в Україні, і я думаю, що от у нього якраз майбутнє в нашій державі буде. Іншим зіркам, Лободі, Виннику, Брежнєві, кого ми там згадували, NK і так далі, їм треба буде дуже постаратися для того, щоб відновити репутацію. Ну, а відносно російськомовних пісень Андрія Данилка, я можу його зрозуміти як автора, адже це його дітище і йому важко їх перекладати.
Старі пісні перекладати не буду.
З іншого боку, все-таки я своїм прикладом довів, що перекласти при бажанні пісні Вєрки Сердючки можна. Ну, наприклад, «Дольче Габбана». Ну, а перед тим, як я заспіваю для вас приспів цієї легендарної пісні українською мовою, попрошу вас знову ж таки поставити лайк, якщо це відео вам сподобалося, підписатися, якщо ще цього не зробили, та клікнути на дзвіночок, аби не пропустити наші наступні відео. Ну а якщо є бажання та змога підтримати канал матеріально, аби я знову ж таки міг щось таке цікавеньке докупити, якось покращувати інтер'єр, якість своїх відео, то також буду вам дуже вдячний, залишу реквізити в описі. Ну а зараз Дольче Габбана, українська версія. А я йду така уся в Дольче Габбана, а я йду така уся, на серці рана, сльози душать, душать, я в полоні обману, але йду така уся, в чому? В Дольче Габбана. А тепер всі разом. А я йду така уся в Дольче Габбана, а я йду така уся, на серці рана, сльози душать, душать, я в полоні обману, але йду така уся в Дольче Габбана, на-на-на. Па-па.
ТОП-5.